Привіт, мої любі тільці! Це відео для вас. Таро-прогноз на квітень місяць. Ну що ж, подивимося, як програється квітень місяць у вас. До речі, хочу сказати, що у нас в другій половині квітня починає відбуватись там коридор затемнення. Сонячне, місячне затемнення у нас буде, так? І воно затягнеться ось з другої половини квітня по початок травня ще буде. І ось в цей період не бажано взагалі починати щось, якісь починання нові, знаєте, щось реалізовувати. Це період для відпочинку, переоцінки цінностей, для того, щоб себе очистити, так, детоксу, організму і взагалі свого життя. Дуже добре, знаєте, проходити якийсь, наприклад, ретрит, поїхати відпочити чи в санаторій, підлікувати своє здоров'я, а також розгрузити свої емоції. Дуже добре працювати зі своїми емоціями і очищати, знаєте, нашу свідомість від непотребу, від непотрібних образ, страхів і так далі. Це дуже хороший період. Але детальніше будете дивитися в гороскопах на квітень місяць, там я скажу точні уже дати. Я також посилання на гороскоп для тільці для вас на квітень місяць прикріплю в цьому відео, коли вони вже будуть готові. Взагалі слідкуйте, заходьте на мій канал і дивіться, спостерігайте. Ну що ж, перша карта для вас, тільці. Карти висипаються. Дев'ятка жезлів, тільці. Ця карта нам вказує на те, що вам потрібно буде вибудовувати свої кордони, захищати себе. Можуть бути моменти, коли необхідно буде відстоювати свою точку зору, знаєте, достатньо жорстко і достатньо ось так, це моя територія і все. Щоб, знаєте, типу, я ось так вирішила і все. Це моя точка зору, це моє бачення, я також маю право на щось. А це також може бути, наприклад, захист диплому чи здача іспитів, але це буде достатньо тяжко вам здати це все, чи захист якогось проекту на роботі. Буде достатньо тяжко, тому що можуть бути, знаєте, такі лектори або комісія може бути достатньо така жорстка, але ви справитеся, можуть закидати вас якимись запитаннями, але ви справитеся. І, звісно, це карта, яка говорить нам про те, що якщо брати на теперішню ситуацію, це може бути якась фізична загроза, але з вами все буде добре. Просто необхідно берегти себе, оберігати від якихось осколкових поранень, не ігнорувати повітряну тривогу взагалі, бути в максимально безпечному місці під час тривоги.
Ну і взагалі ця карта нам говорить, якщо у вас щось буде по здоров'ю турбувати, то необхідно піти і перевіритися у лікаря, здати аналізи. І взагалі ця карта, коли необхідно відпочити і фізично, і емоційно. Знаєте, має бути період, ось коли ви щось досягнули вже, дійшли до чогось, так, чи, наприклад, захистили свою роботу, дипломний проект, здали іспит, так, пройшли підвищення кваліфікації, захистили, наприклад, там, здобули водійські права, наприклад, так, і вам необхідно буде потім перепочинок, тому що для вас це було достатньо енергозатратно. Ось період відпочинку. Необхідно обов'язково перепочити. Але має бути, знаєте, коли це не позиція жертви, ви маєте достатньо жорстко відстоювати свою позицію, свої кордони. Навіть якщо це буде якийсь іспит в університеті чи в навчальному закладі, ви маєте ось, я знаю точно, що це так, і стояти на своєму і доказувати свою точку зору. Так само і у відносинах з партнером не давайте переходити ваші особисті кордони. Ви будуйте особисті кордони, що я також маю право на ось це, ось це моя територія, сюди заходити більше нікому не можна, зі мною так поводитись не можна. Тобто має бути кордони, мають бути кордони. До речі, я рекомендую дивитися таро-прогнози та гороскопи на знак зодіаку та на асцендент свій. Якщо ви не знаєте ваш асцендент, то пишіть мені в інстаграм, посилання також внизу відео. Я вам розрахую асцендент ваш безкоштовно, щоб ви могли дивитися відео і на знак сонця, і на знак асценденту. Впала карта. Єрофант. Тільці, наступна карта ваша, яка говорить про те, що вам, можливо, буде необхідно дійсно звернутися до якогось спеціаліста за мудрою порадою. Це може бути людина, яка, наприклад, володіє юридичними або знаннями, або в сфері законодавства. Це може бути також взагалі ваша мама, ваш тато, мудра людина в вашому оточенні. Це може бути дідусь, бабуся, коли ви будете питати якусь пораду, тому що можуть виникнути якісь конфліктні ситуації по дев'ятки жезлів, так, і ви будете питати пораду, як же ж краще вам вчинити. Але, знаєте, це може бути якийсь коуч, духовний наставник, до речі, духовник, священник, якщо ви релігійна людина, можна звернутися за порадою до цієї людини. Але важлива порада – прислухайтеся до того, що вам будуть казати, послухайте, прийміть цю інформацію до уваги, але майте свій розум, майте свій розум і зробіть висновки свої з того всього, що вам скажуть. Тому що це карта, коли можуть іноді нав'язувати вам думку, особливо це можуть бути якісь релігійні діячі, це можуть бути якісь духовні наставники, які в них є своя точка зору просто, так, і вони будуть її виражати вам. Але необхідно також її сприймати, дивлячись через призму своєї ситуації, через призму свого життя. Тобто ви послухали інформацію, прийняли її до уваги, але проаналізували і зробили так, як ви вважаєте за потрібне. Тобто не приймайте рішення, відповідно, тільки дивлячись через призму іншої людини. Дивіться на ситуацію зі своєї сторони. Також це не карта ризику. Карта говорить: не ризикуйте, не ризикуйте, повільно йдіть до своїх цілей, все обдумуйте, консультуйтеся, так, приймайте рішення, але не повинно бути ризику. Взагалі ця карта, коли говорить, все має бути по правилах, так, як відповідно до законодавства та установлених соціальних норм. Якщо ви там думали десь, можливо, схитрити чи не реєструвати зараз, наприклад, бізнес, так, а пізніше зареєструвати, то я би не рекомендувала цього робити, тому що все ж таки це не карта ризику і можуть бути потім проблеми, де потрібно буде відстоювати себе, так, вирішувати ці проблеми. Тому краще зробіть так, як відповідно до правил, норм і так, як заведено, так, як прописано. Не ризикуйте, не йдіть на цей ризик і обман, вам це в плюс не вийде. Також ця карта у нас може бути шлюбу, одруження, це можуть бути вінчання і хрестини. Можливо, вас запросять на таке свято, або це буде ваше свято, так, і ви будете приймати гостей, то тут також, скоріше за все, це буде, знаєте, не буде щось такого екстраординарного, це буде так, як у всіх, так, як заведено, так, як відповідно до очікувань суспільства. Тобто нічого такого неочікуваного, скоріше за все, не буде, сюрпризів ніяких не буде, буде стабільно все. Також це у нас авторитет та влада. Можливо, ви будете оцією людиною, до якої будуть звертатися, давати якісь, можливо, ви наставник, коуч, так, чи духовний наставник, духовний лідер, і ви будете давати якісь поради людям. То будьте тут максимально чесними, відкритими і справедливими. Так, дістанемо ще карту. Вісімка мечей, тільці. Ця карта нам говорить про те, що вийдіть зі своїх страхів, вийдіть зі своїх страхів, перестаньте чогось боятися, розв'яжіть собі ось ці очі, руки, так, бо зв'язана ось дівчинка у нас. І це може бути, що якісь проблеми дійсно вас будуть оточувати, якось на цій карті, на цій карті це можуть бути всі проблеми, які необхідно буде вирішити. Але якщо по цій карті вас вдасться все вирішити, то ця карта нам говорить, скоріше за все, що ви можете в своїх емоціях, в своїх думках і переживаннях загрузнути. Вас це може дуже сильно притормозити. Можуть виникнути дуже багато страхів, нав'язаних саме. Ця карта говорить нам, що Не все так страшно, як здається, не все так страшно, як в твоїй голові. Тому дуже важливо, знову ж таки, подивитися на все з іншого боку, не зв'язувати себе емоціями, не давати іншим людям вами маніпулювати. Це взагалі карта у нас також може ще бути аб'юзивних відносин. Якщо ви у стосунках, то в квітні місяці я б рекомендувала вам уникати якихось гострих проблем, тобто вирішувати проблеми за допомогою ось такої якоїсь м'якої сили, але відстоюючи свої кордони. Не давайте порушувати ваші межі, не давайте зв'язувати вас, так, не давайте маніпулювати вами. Тобто, щоб це не було якийсь аб'юз в бік, в сторону вашу, так, в ваш бік з боку зі сторони іншого партнера. І якщо ви дійсно не можете, у вас виникла якась ситуація кризова, так, вам потрібна психологічна допомога, то не бійтеся, а йдіть за допомогою. Ієрофант нам говорить, йдіть за допомогою, вам допоможуть. Вам допоможуть традиційним способом, вам допоможуть, це, можливо, буде достатньо повільно і довго відбуватися, але ця терапія вам допоможе. Вийдіть зі своїх страхів, не дайте маніпулювати вами, не обмежуйте себе самі своїми якимись негативними установками. Не все так страшно, як здається. Все можна вирішити. Головне не загрузати в цих проблемах і в своїх емоціях. Візьмемо ще декілька карт з іншої колоди, витягнемо. Трійка мечей. Трійка мечей нам говорить про те, що можуть бути якісь розчарування. Можуть бути розчарування стосовно, можливо, чи то бізнес-партнерства, чи то роботи, чи то вашого любовного партнера. Це в нас ще й карта обману, тому я би тут вам сказала, що не будуйте ніяких очікувань взагалі на квітень місяць, особливо це якщо стосується сфери кохання. Не будуйте ніяких там собі повітряних якихось веж, повітряних замків, скоріше за все станеться не так, як ви думаєте. І, знову ж таки, це у нас карта може бути обману. Не перевіряйте всю інформацію, яка вам буде приходити, не давайте вас обманювати. Ось бачите, це може бути, коли інформація якась приходить, вас дуже сильно ранить, і ви потім грузнете в цій ситуації, ви потім прокручуєте цю ситуацію, надовго застряєте, і тобто це карта зупинки якоїсь, немає руху, так? Карта обмеження. Тому також це у нас може бути ще любовний трикутник. Тому будьте обережні, вам не потрібно туди лізти. І якщо, наприклад, це ваш партнер має ще когось, то не розчаровуйтесь так сильно і не давайте себе звинувачувати в цьому, тому що іноді можуть вас звинувачувати в тому, що сталося. Краще зверніться до спеціаліста, який допоможе вам вийти із цієї ситуації. Ну, і ще це карта гіркої правди, гіркої інформації. Може прийти якась новина з питань чи то роботи, чи то фінансів, чи то любовних відносин. І це буде така дуже-дуже гірка правда. То тут вам такий урок припідносить життя і говорить, що прийми цю правду, скажи дякую за правду, я зрозуміла цей урок і я йду далі. Не застрявайте в своїх ось цих негативних почуттях, тому що якщо ви довго будете в ось такому стані, самі себе будете обмежувати, прокручувати одну і ту саму ситуацію, це виникають психологічні проблеми, це також може потім призвести до проблем зі здоров'ям у вигляді болей у серці, у вигляді підвищеного тиску, у вигляді головних болей, безсонні, депресії. Вам це не потрібно. І дійсно, якщо у вас є такі симптоми, то краще зверніться до лікаря. Це може бути у нас обстеження загальне, кардіограма, здача аналізів може бути. До речі, всі ці карти у нас, якщо брати ось, це карти ще операції. Можливо, ви будете проводити певну якусь хірургічне втручання, чи це буде дуже серйозні, глибока здача аналізів. От, але не впадайте в страх, не впадайте в страх, у вас буде хороший лікар, він вам допоможе, ви справитесь з усім. Не впадайте в свої емоції, не все так страшно, як ви думаєте. Не впадайте в розчарування відразу. Зараз ще одну карту для вас, тільці. Диявол. Карта нам говорить, знову ж таки, карта обману. У вас тут декілька карт обману, і вам можуть розповідати дуже сильно солодко, щось обіцяти, а потім це не виконають, і буде ось момент розчарування. Це може стосуватися як нової роботи, так і також партнерства. Саме партнерства любовного мається на увазі. Перевіряйте все, що вам говорять. Якщо стосується це фінансів, і ви хочете, наприклад, взяти кредит, чи хочете вкласти кудись фінанси, квітень не найкращий місяць взагалі, не рекомендую по таких картах взагалі вкладати щось, тому що може бути обман, може бути втрата потім своїх коштів, може бути, що обіцяли одне, а отримається зовсім інше, так само і на роботу, на якусь ви будете нову влаштовуватися, вам будуть обіцяти просто золоті гори. Розумієте, будуть так вас заманювати, але потім виясниться, що все зовсім не так, і це призведе до дійсно великого розчарування. Тобто момент обману. Також це можуть бути інтернет-шахраї. Не давайте нікому свої контактні дані, якщо вам будуть телефонувати, представлятись там представниками банку, так? Ні, не потрібно. Відразу телефонуйте до банку напряму і зв'язуйтеся з ними, тому що може бути інтернет-шахрайство. Це дійсно так.
Остерігайтеся обману, остерігайтеся також маніпуляції, це також може бути, коли вами захочуть керувати, вас захочуть використати, тому не кредит взагалі не потрібно брати по цій карті, тому що це дуже надовго буде, потім, знаєте, будете виплачувати його дуже-дуже довго. Особливо зараз Сатурн у нас змінив знак, якщо візьмете зараз кредит, це, можливо, на 3 роки затягнеться, і постійно будуть ось ці відсоткові ставки, постійно будуть то підійматися, то щось з ним, вони будуть нестабільні, все буде не так, як ви очікували. Ще одну карту з цієї колоди. Зірка. Зірка. Все складається для вас як найкращим чином. По карті зірка – це карта надії, сподівання, це карта віри в найкраще і карта здійснення бажання. Тому ця карта нам говорить, що якщо ви в щось дуже сильно вірите і дуже сильно чогось хочете досягнути, то досягайте, вибудовуйте свої особисті кордони, пропрацюйте свої страхи, не давайте нікому себе обманювати чи обмежувати, не застрягайте в своїх негативних емоціях, зверніться до спеціаліста, до консультанта, який вам допоможе вийти з цього стану, і тоді у вас все вийде. Так, перешкоди на вашому шляху в квітні місяці будуть, і їх буде багато, я назвала які. Але якщо ви будете йти до своєї мети, ось так поступово пропрацьовувати всі моменти, які були не пропрацьовані, так, особливо психологічні блоки, тоді у вас все вийде. Тоді ваша мрія і ваше бажання здійсниться. Це карта хорошого прибутку, це карта, що у нас також може бути стабільних хороших стосунків, ну і взагалі, коли здійснюється бажання. Коли ви отримуєте те, що ви хотіли. Ну і ще дістанемо ось одну карту із колоди 78 дверей. Самітник. Карта нам говорить про те, що, можливо, вам в квітні місяці необхідно буде усамітнитися від суспільства, щоб проаналізувати своє життя, щоб зробити переоцінку цінностей, щоб провести, знаєте, якийсь такий глибокий аналіз свого життя. Це також може бути робота з документами, але це буде вивчення цих документів. Ви будете вивчати щось. До речі, можлива перевірка на роботі по цій карті, тому будьте готові. Будьте готові, перевіряйте, не довіряйте на слово своїм колегам, перевіряйте всі документи, чи вони дійсно в хорошому стані, чи все зроблено відповідно до правил, норми законодавства, тому що ця перевірка буде дуже скрупульозна, будуть шукати дотошно все. От, і це карта усамітнення, коли необхідно провести переоцінку свого життя, переоцінку цінностей зробити, знаєте, щоб розібратися в собі, знайти себе, знайти шлях до себе. Ну і карта поради для вас, тільці, на квітень місяць.
Туз чаш. Вгамуйте свої емоції, приборкайте свої емоції, збалансуйте їх, відкрийте своє серце і завжди користуйтесь своєю інтуїцією. Робіть те, що вам подобається, те, що вам до душі, і вчиняйте саме так, як вам підказує ваше серце, ваша душа, ваша інтуїція. Вона вас не підведе. Але не будьте занадто емоційними, не впадайте в емоції. Потрібно їх збалансувати і привести в нормальний стан. І будьте відкритими, відкрийте свою душу, відкрийте свої істинні бажання і йдіть до них. Так, у вас буде дуже багато перешкод, в квітні місяці достатньо складний буде період для вас, але це період такої трансформації, коли ви пройдете ось ці всі уроки, ці всі перешкоди і зробите певні висновки, у вас буде винагорода. Ви знайдете своє призначення, ви знайдете своє призвання або винагорода у вигляді якихось матеріальних подарунків для вас від Всесвіту. Ну що ж, тільці, дякую, що ви були зі мною, і хочу вам ще оголосити, що 4 квітня у мене стартує другий потік мого авторського курсу «Сучасне таро». Він буде складатися з 12 вебінарів. Ми вивчимо взагалі всі 78 карт, їхню загальну характеристику, їхнє значення, співвідношення старших арканів та молодших арканів і карт двору. І вивчимо базові розклади, такі як розклад на відносини, розклад Кельтський хрест і дуже багато інших. Дійсно, за 12 вебінарів, 6 тижнів ви можете здобути нову професію, можете собі допомагати. Чому цей потік буде особливий? Тому що я буду давати 12 авторських медитацій, які будуть написані в цей період в ретриті, який буде проходити в одному із найсильніших місць землі, енергетично сильних, заряджених. І ви будете в моєму полі, ви будете в моєму потоці. І це будуть неймовірні зміни. Тому, якщо хочете змінити своє життя на краще, пишіть мені в Інстаграм, я вам відповім, детальніше розкажу про свій курс. Дякую, що ви були зі мною.